Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, і він присвячений важливим справам з двадцять дев'ятого жовтня по друге листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад зробили за київським часом. І, як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. Отже, зростаючий місяць у нас двадцять дев'ятого та тридцятого буде в знаці Водолій. І Водолій сам не підходить для посіву, та ще й буде перехід двадцять дев'ятого з першої в другу фазу. Місяць перейде з першої в другу фазу і завершить цей перехід о дев'ятій годині тридцятого. Отже, ніяких посівів не плануємо, розсаду не турбуємо. Для квітів актуально викопувати цибулини, збирати, якщо є ще насіння, а і прибирати можна, до речі, ще й і квітник. Для кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення не проводимо. Це знак стихії повітря, рослини дихають. В саду збираємо врожай, якщо є такий, займаємося укриттям теплолюбивих рослин, це для північних регіонів актуально, і прибираємо садок. Зелені операції ніяк не проводяться в цей час. У нас п'ятого якраз буде листопада, уже повня, тому будьте дуже уважні, ніяких обрізок. Але можна збирати врожай і робити заготівлі двадцять дев'ятого та тридцятого. Квашення капусти не плануємо, не проводимо. Настоянку та збір лікарських рослин не проводимо двадцять дев'ятого, а вже тридцятого після дев'ятої години ранку, будь ласка. Риболовлею можна займатися, кімнатні овочі потребують захисту від шкідників та від хвороб. В п'ятницю тридцять першого жовтня почнеться перехід місяця із знаку Водолій в знак Риби, і він буде якраз о чотирнадцятій сорок сім дня. І буде місяць в знаці Риби першого та другого до сімнадцятої сорок одної. Якраз в цей період о сімнадцятій сорок одній вже буде перехід зростаючого місяця в знак Овен. Що тут ми можемо робити? тридцять першого перехід у нас завершиться о чотирнадцятій сорок шість і вже після п'ятнадцятої тридцяти дня тридцять першого жовтня, далі першого листопада, другого листопада до шістнадцятої години дня можна сіяти насіння вітамін, вітамінної зелені в теплицях або ж на підвіконні, де ви будете вирощувати, будь ласка, сійте насіння в рибах. І можна насіння сидератів в теплицях також сіяти. І можна пророщувати насіння для салатів.
З розсадою можна починати працювати тридцять першого після п'ятнадцятої тридцяти, продовжувати першого і другого до шістнадцятої години дня. Для квітів у нас зараз вже в багатьох ростуть розсадні квіти, які наші квіт-, квітникарі дуже люблять. Еустому є ті, хто вирощують і вже чекають, коли можна пікірувати. Так от, після п'ятнадцятої тридцяти можна працювати вже з розсадою квітів. Можна, до речі, пересадку хризантем для зимового зберігання вже зробити саме тридцять першого після п'ятнадцятої тридцяти і першого, і другого до сімнадцятої години цю роботу зробити. Далі у нас дуже важлива справа – це поливи та підживлення для квітів, які живуть у кімнатах, в нашій, в наших оселях. Починаємо поливи та підживлення органічними добривами тридцять першого після п'ятнадцятої тридцяти, продовжуємо першого та другого до сімнадцятої години дня. Кімнатні рослини, для них теж актуально після п'ятнадцятої тридцяти тридцять першого жовтня і до другого листопада до шістнадцятої години пересадка кімнатних рослин. І можна проводити поливи та підживлення органічними добривами до сімнадцятої години другого. Нагадую, це у нас уже період, коли дуже маленький фотосинтез, він майже не працює, тому сімдесят процентів органічних добрив використовуємо для того, щоб підживлювати рослини. Поливи та підживлення починаємо тридцять першого після п'ятнадцятої тридцяти, продовжуємо першого, до речі, органіка сімдесят процентів для всіх рослин, це актуально, і другого до сімнадцятої години ці два агроприйоми проводимо. В саду, там, де немає дощів, і треба пробити поливи та підживлення, починаємо їх тридцять першого жовтня, продовжуємо першого та другого листопада до сімнадцятої години. А тепер одні червоні ні. Всі ці три дні не можна проводити зелені операції, збирати врожай, робити заготівлі, не квасимо капусту, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини. А от риболовля должна, повинна бути доброю, успішною. Кімнатні овочі починаємо поливати та підживлювати тридцять першого жовтня після п'ятнадцятої тридцяти. До речі, для них такі ж самі правила. сімдесят процентів органічних, органічних добрив беремо від того, що сказано в інструкції. Продовжуємо поливи та підживлення першого та другого до сімнадцятої години завершуємо поливи та підживлення органічними добривами наших кімнатних квітів, кві-, кімнатних овочів. У багатьох вже пишете, у когось квітнуть помідори, у когось огірочки. Ми вас вітаємо, молодці. Отже, продовжуємо працювати з кімнатними овочами і не тільки. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з двадцять дев'ятого жовтня по друге листопада дві тисячі двадцять п'ятого року.
Дуже мало часу в листопаді для того, щоб починати нові справи, нові проекти. І ось якраз у нас цей період, який ми розглядаємо в спеціальному випуску, тут у нас є такі дні, і там ще буде в наступному випуску, а далі ретроградний Меркурій. Тому листопад для важливих справ не підходить. І давайте розглянемо, що ми можемо зараз використати в найближчий час. Отже, двадцять дев'ятого при переході місяця з першої в другу фазу не розпочинаємо справи і не купуємо дорогі речі. А от тридцятого після десятої години ранку можна і починати нові справи, нові проекти, і купувати дорогі речі після десятої. До речі, це четвер. Юпітер за нього відповідає, так що використовуйте цей день дуже добрий. Після десятої ранку. І тридцять першого можна після п'ятнадцятої години, коли місяць зайде в знак риби. Коли місяць без курсу, ми нічого не робимо і не розпочинаємо, і не купуємо. Несприятливий час, тому тридцять першого після п'ятнадцятої години гарний час. Першого можна в рибах робити і покупки, і починати справи. Другого теж можна ці справи робити, але до сімнадцятої години вечора треба їх завершити. А тепер йдемо в будинок. двадцять дев'ятого та тридцятого зростаючий місяць в знаці Водолій. Тому з грубою каміном не повинно бути проблем, тут повинна бути норма. Далі у нас важливі справи: стрижка волосся, стрижка нігтів, фарбування волосся. двадцять дев'ятого не плануємо і не проводимо. А ось тридцятого після десятої години і до кінця доби, будь ласка, і стрижемо, і е, нігті, і волосся, і фарбуємо. Але це у нас знак стихії повітря, тому використовуємо органічні фарби. Можна мити волосся ці два дні. Сауну не можна двадцять дев'ятого, а тридцятого після десятої години ранку, будь ласка. Догляд за шкірою, маски не будуть працювати. Не працює у нас справа очищення шкіри в цей час, зростаючий місяць. Очищення організму теж не плануємо, не проводимо, рукоділлям не займаємося. Для тіста трохи більше рідини треба. Прання та прибирання буде неякісним, тому не будемо це робити. А от ремонтні роботи та провітрювання речей при гарній погоді можна і двадцять дев'ятого, і тридцятого проводити. Далі період у нас з тридцять першого жовтня і до другого листопада. Що тут? Тут тридцять першого зранку у нас з грубою з каміном не повинно бути проблеми, а вже ближче трохи до дванадцятої години дня може вже бути дим. І це буде продовжуватися першого та другого листопада, тому що будуть працювати енергії стихії води.
Не можна на тридцять перше жовтня, перше та друге листопада планувати та проводити стрижку волосся, стрижку нігтів і фарбувати волосся не можна. Мити волосся треба тридцять першого до чотирнадцятої години дня, а потім перерва буде до кінця доби тридцять першого, далі першого і другого до сімнадцятої сорок п'ять. Після сімнадцятої сорок п'ять другого листопада, будь ласка, можна мити волосся вже. Сауну не плануємо, не проводимо на цей період. Догляд за шкірою, маски почнуть працювати тридцять першого після п'ятнадцятої години дня і продовжиться цей період першого та другого до сімнадцятої години вечора. Очищення шкіри зростаючий місяць не проводимо. Очищення організму не можна тридцять першого, але можна першого та другого по ведичній астрології Екадаші. Рукоділлям можна починати займатися тридцять першого жовтня після п'ятнадцятої години дня. І далі продовжуємо займатися творчими справами першого та другого листопада до сімнадцятої години вечора. З тістом в знаці стихії води дуже важко працювати, воно пливе, тому ми не плануємо на цей час роботу з тістом. Прання і прибирання буде якісним тридцять першого після п'ятнадцятої години дня і до кінця доби, і продовжуємо першого та другого до сімнадцятої години вечора. Але не, не плануємо на ці три дні ремонтні роботи і не провітрюємо речі в цей період знак стихії води. Давайте трошечки більше поговоримо про здоров'я, це дуже важливо. двадцять дев'ятого, тридцятого та тридцять першого будуть працювати енергії знаку Водолій, а в цей час вразливі ноги, тобто всі кісточки, гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг, судини ніг, серцево-судинна система. Будьте уважні, в цей час можуть спостерігатися судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки, і в цей час спостерігаються тромбофлебіти. Під час знаходження місяця в знаці Водолій не можна проводити операції на венах та кровоносній системі і на очах. Будьте уважні також, тому що можуть загострюватися такі хвороби, як варикоз, тромбофлебіт, геморой та нервові хвороби. Це якраз важлива підказка в дні, коли місяць знаходиться в знаці Водолій. тридцять першого, окрім енергій Водолія, тут почнуть працювати енергії знаку Риби. Тому тридцять першого жовтня, першого та другого листопада ми повинні знати про таку інформацію. Це знак стихії води, знак Риби. А в цей час вразливі ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин.
Тому в цей час не можна проводити будь-які операції. Дуже вразливі кровоносна та лімфатична системи. Будь-які хірургічні операції піддаються посиленої кровотечі. Тільки щось екстремальне і все. До речі, в рибах несприятливий час для постановки діагнозів, для трактування сканування та для трактування самих аналізів. Є загроза для отруєння ліками та алкоголем, тому будьте уважні, що ви п'єте і які ліки ви в цей час використовуєте. Ну що ж, ми з вами розглянули дуже-дуже важливі питання нашого спеціального випуску, і він добігає зараз кінця. Це відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо всім гарної погоди, тепла та затишку в ваших оселях. Почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре. Бувайте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.